Усім привіт! Рада вітати вас на каналі ХРИСТИНКА. Я у магазині А Т Б. Хочу показати вам, як змінились ціни, і одразу попереджаю, ваш погляд стане трошки ширшим. Але не лякайтеся, прикріплю в кінці відео акційні пропозиції, вони теж є, тож бажаю приємного перегляду. Банани шістдесят одна гривня, помело вісімдесят п'ять гривень червоне, але бачите, є ще й акційне за шістдесят шість гривень. Це відео буду акцентувати на нові ціни. Мандарин нова сімдесят гривень, світі сто п'ятнадцять гривень за кілограм. Томати, ціна стала акційна, дев'яносто гривень за один кілограм. Цибуля червона Марс сорок чотири гривні за один кілограм. Так, капуста тридцять дев'ять п'ятдесят. Цибуля ріпчаста п'ятнадцять гривень за кілограм. Буряк першого гатунку двадцять гривень п'ятдесят копійок. Картопля двадцять вісім гривень за один кілограм. Капуста брокколі сто шістдесят п'ять гривень за кілограм. Бачите, на ціннику вказано за сто грамів. Перець солодкий, є жовтий, є червоний, сто вісімдесят сім гривень за кілограм. Суп харчо тьотя Соня тридцять гривень, копійки заокруглюю в більшу сторону. Різноманітні супи від своєї лінії за двадцять дві гривні вісімдесят копійок або тридцять копійок. Трошки дешевші стали ціни на яйця. Від своєї лінії набір десять штук. Ціна п'ятдесят гривень та дев'яносто копійок. Поштучно три гривні вісімдесят дві копійки одне яйце. п'ятдесят чотири сімдесят десяток яєць ясен світ розмір М. Полтавське яйце п'ятдесят одна гривня за десять штук. Більші п'ятдесят чотири гривні. На масло ціни не змінилися, не акційні, будемо чекати на знижки. Ананаси від своєї лінії вісімдесят дві гривні кільцями. Персики в сиропі сто чотирнадцять п'ятдесят. Манго сімдесят шість двадцять і ананас шматочками сімдесят сім сімдесят. Неакційні ціни. Галичина сметана п'ятдесят одна гривня та шістдесят копійок, п'ятнадцять відсотків жирності. Як бачите, без акцій ціни трошки лякають. Для того і веду цей канал, показую вам, що є зі знижками, тож обов'язково підписуйтеся, щоб бачити першими, на що дали акцію, щоб встигнути придбати за акційною ціною. тринадцять сімдесят дріжджі львівські, Пресовані, вага сто грамів. До речі, хочу подякувати тим, хто вже підписаний на мій канал. Дуже приємно читати коментарі, коли ви пишете, що завдяки відео змогли зекономити трохи грошей. Крем-сир Біло сімдесят три сімдесят, від Делюкс крем-сир вісімдесят одна гривня та сімдесят копійок за сто сімдесят п'ять грамів. Така паста сиркова сімдесят шість гривень. Від торгової марки Сот сири Гауда, Маасдам сто п'ятдесят грамів за вісімдесят чотири гривні та двадцять копійок. Ось такий сир по сто чотири гривні, сто дві гривні, Радамер, Серенада. Вага в упаковці двісті грамів. Як бачите, її акційні, прикріплю відео в кінці відео. <laughs> Не пропустіть. Така нарізка асорті тридцять шість п'ятдесят за упаковку. Шинка від Добров сто сімдесят сім гривень за упаковку. Також подорожчало куряче стегно охолоджене сто сорок гривень за один кілограм. По сто гривень кілограм гомілок курячих, теж охолоджені. По шістдесят п'ять гривень оселедець в олії від своєї лінії сто вісімдесят грамів, класичний варіант або із прянощами. сто тридцять сім гривень сьомга слабосолена, філе шматочками без шкірки, вага сто грамів. шістдесят вісім гривень коштує сардина атлантична бланшована, торгова марка «Море». Набір для супу із червоної риби. Набір охолоджений, орієнтовна вага більше кілограма, кіло триста. За кілограм ціна вісімдесят дев'ять гривень. Креветки від Норвен очищені, охолоджені із соусом сто сорок сім сімдесят, вага сто сімдесят грамів.
Сьомга стейк. Торгова марка Норвен, ціна вісімдесят сім сімдесят. Креветки від Норвен сто п'ятдесят дві гривні та шістдесят копійок за упаковку. Майонез від торгової марки Щедро Провансаль сімдесят п'ять гривень за п'ятсот п'ятдесят грамів. Від торгової марки Щедро майонезний соус п'ятдесят три гривні. Маленький триста грамів за тридцять шість тридцять. вісімдесят три гривні та сорок копійок майонез Файний Оліс п'ятсот шістдесят грамів. Майонез традиційний Гуляй поле п'ятсот п'ятдесят грамів за сімдесят дев'ять гривень. сорок п'ять гривень майонез Щедро Провансаль триста грамів. Оливки від своєї лінії п'ятдесят п'ять гривень без кісточки, п'ятдесят сім гривень фаршировані тунцем, креветкою або лимоном. Від Делюкс оливки без кісточки або з кісточкою сімдесят шість гривень та двадцять копійок. чотириста грамів. Лечо від торгової марки Руна шістдесят три гривні та двадцять копійок в скляній ємності. тридцять три гривні та двадцять копійок від Чумак соуси. Її по тридцять три шістдесят. Щось новеньке появилось на полицях. Це такі вафельки із карамеллю десять гривень та сорок копійок за одну штучку. Шоколадні пасти Нутелла в такому стаканчику сто п'ятдесят три гривні та вісімдесят копійок за двісті грамів. Зефір на печиві у шоколадній глазурі десять сімдесят за одну штуку, вага п'ятдесят грамів. Шоколад Мілка сімдесят одна гривня та шістдесят копійок. Є й дорожчі варіанти вісімдесят дві гривні шістдесят копійок. Шоколад Міленіум із горішками по сімдесят вісім сімдесят та вісімдесят гривень. Від Рошен з горіхами шістдесят вісім вісімдесят. Такий варіант п'ятдесят сім вісімдесят. Є й дешевші по п'ятдесят три шістдесят. сто вісімдесят дев'ять гривень та п'ятдесят копійок лакмі шоколад. Є різні варіанти начинки, полуничний, горіховий, такий з арахісом та з кокосом.
Так, тут прикріпляю вам акції, які є, тож не пропустіть, будьте в курсі знижок. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.